Вітаю, друзі! У мене є ось такий пакетик, де дуже зручно зберігати десять тисяч доларів. Сьогодні ми починаємо історію, яку я хотів виконати ще три роки назад. Ми почали знімати там битву перекупів, як я з тисячі до п'яти тисяч дійшов, я вже вам все це показував. Зараз просто подвоїмо бюджет, який я раніше зібрав до війни. Сьогодні я хочу все ж таки виконати ту свою мрію, яку я хотів виконати до війни, і назбирати на свою тачку, тачку моєї мрії. Для цього ми будемо використовувати оці десять тисяч доларів, які лежать у цьому пакетику, і перекупським шляхом, купуючи та продаючи тачки дорожче, назбирати на автомобіль. Причому ця сума десять тисяч, вона повинна залишитися, а всі гроші, які я зберу поверх десять тисяч, підуть на придбання того автомобіля. Тому попрацювати мені треба дуже сумлінно. Кожну серію на початку у нас буде з'являтися а, цифра, скільки нас в банку на початку серії, і в кожному відео в кінці буде показана сума на кінець відео з урахуванням кількості автомобілів, які у нас будуть куплені. Тому що на цю суму можна купити, ну не один, це точно, можна купити два-три автомобіля і потрошку-потрошку заробити на двох-трьох автомобілях, аніж купити один дорогий і довго його продавати. Тож бажаю вам приємного перегляду, і ми починаємо. Вітаю, друзі, я вам тут новенький iPhone шістнадцять Pro на сто двадцять вісім гігабайт всього за п'ятдесят гривень привіз, але це тільки друге місце. Оскільки якщо ви зробите донат двісті п'ятдесят гривень, ви отримаєте п'ять місць на розіграш iPhone і одне абсолютно безкоштовне місце на розіграш цього класного автомобіля. Infiniti еф екс тридцять п'ять три п'ять, повний привід на автоматі. Умови цього розіграшу, як завжди, дуже прості. Робите донат на монобанку, яку я закріпив в своєму інстаграмі, а також буде в описі під цим відео. Розіграш буде відбуватися через монобанк, тому це максимально чесно та прозоро. Тож, якщо ви задонатили п'ятдесят гривень, ви отримали шанс на розіграш цього айфона. Якщо ви задонатили двісті п'ятдесят гривень, це, як я раніше і казав, п'ять шансів на iPhone і один безкоштовний шанс на Infiniti. Як це буде відбуватися? На одній і тій самій монобанці ми проведемо два розіграші. Перший розіграш кратний п'ятдесят гривень, і ми розіграємо цей айфончик, а також буде додатково три місця, третє, четверте, п'яте, де будуть грошові призи. І найголовніше, це перше місце, це Infiniti. Заходимо знову в ту саму банку, вибираємо кратно двісті п'ятдесят, і ті, хто задонатить двісті п'ятдесят і більше, ті люди, які отримали безкоштовні білети на Infiniti, приймають участь у розіграші Infiniti і по факту її забирає один із них. Все максимально просто. До речі, Якщо ви задонатили тисячу гривень, ви отримали двадцять шансів на iPhone і чотири шанси на Infiniti. Ви можете так само виграти iPhone у розіграші з iPhone або інший грошовий приз. І так само ви можете виграти Infiniti. Ви можете виграти і там, і там. Тож умови більш детально і посилання в описі під цим відео, як я вже і казав. Ми не збираємо мільйони, цей розіграш не про заробіток. Ми збираємо суму триста дев'яносто дев'ять тисяч і проводимо розіграш. До речі, тільки через Instagram ми вже зібрали половину. Тож кількість місць у нас обмежена і всім бажаю успіху. Ранок починається з того, запускаємо дизель перший раз на холодну. Зараз у мене в планах, ну, по-перше, це подивитися, як він запускається. Ну, я думаю, тут проблем не буде. Зараз трошки почекали. Взагалі півтичка, все. Автомобіль запустився, оце є ошибка, парк пілот неисправен, нужен сервіс. Е, ну, це щось з парктроніками, треба розбиратися. Е, далі оце і світиться, це можна прибрати, це просто інформація про те, що треба поміняти, ну, обслугувати. Коротше, якщо його не скинути після заміни масла, воно буде постійно світитися. І це не помилка, це просто нагадування. А це е, сніжинка, це просто коли е, температура нижче, аніж плюс чотири, вона буде постійно світитися. Її можна програмно вирізати, але коли температура підніметься на плюс чотири, плюс п'ять, вона сама погасне. Це просто нагадування, що у нас слизька дорога. Коротше, така ситуація. Машинка запустилася, зараз трошечки прогріваємо. У нас там є яма, я ще хочу заїхати на яму, подивитися, в якому стані там знизу, понизу цей автомобіль. До речі, де там у нас вихлоп? Та теж взагалі без запитань по вихлопу. Воно якщо б диміло на холодно, то воно б диміло. Так, в планах зараз поїхати в гараж. У мене є стойка стабілізатора, яку віддав власник з цим автомобілем. І я хочу її поміняти, тому що спереду справа трошки підстукує. Таке тук-тук-тук-тук-тук, ну як стойка стабілізатора. Якщо вона у мене є, якщо це робиться за двадцять хвилин, ну може за тридцять, і ми це поїдемо і зробимо. По коробці, по щепленню також взагалі без запитань. Тільки треба трошечки траєкторію взяти більшу, щоб заїхати туди на яму. Не дуже зручно. Так, так. Передня. Так.
Звісно, що машина ще не прогрілася, їй там треба прогріватися трошки подовше. Але, ну, знову тут у нас песик є. І буде не дуже зручно зараз виходити і розповідати, тому що він буде гавкати. Але по-швидкому показати щось, я думаю, вийде. Так, тут все чітко, тут все чітко. Гнилі рижиків немає. Днище, днище все чітко. Порожки рівненькі, не заломані. Ну тут захист висить. Так, зараз взяти телефон треба. По ліхтарику. Ну знаєте, соплів я не бачу, щоб там щось таке критичне висіло. Ну ось тут трошки щось є, да? Ну це з пробки, скоріше за все, знизу. Тому що зверху воно просто запотівше. Ну так, воно все в захисті тут. Так, ну коротше що, я думав, буде гірше за такі гроші, але самі бачили, ну трошки є запотівання, трошки з кришки е, сливу масла підкапує. Скоріше за все, шайбочку треба поміняти. Ну тож, коротше, їдемо зараз до себе в гараж, міняємо стойку стабілізатора, потім поїдемо на мийку, помиємо. Я викладаю цей автомобіль в інстаграм до себе, і за шість тисяч доларів за дві тисячі дванадцятий рік хтось може його придбати. Ця ціна навіть цікава для перекупів, тому що низ ринку десь там на заході України на дві тисячі дванадцятий рік найдешевша п'ять сімсот чи п'ять вісімсот, але знову ж таки червоні номера, і ну, там не буде такого стану, як тут. По любасу там якісь нюанси будуть.
Sweet like wine, got honey on her tongue. One hand on the Bible, she got one hand on a gun. She squeezed that trigger, you as good as done. I should be running from you, darling, now till kingdom come. 'Cause my mother told me as a child, boy, don't play around with fire, 'cause you might just end up getting burned. And I know the wicked never ends, so I always try my best. But there's some lessons hard for me to learn. Like good boys don't play with bad girls. Good boys stay away from them bad girls, them bad girls, yeah. The good ones just can't get me high, so I be falling all my life for one of these bad girls. You bad girl, but you do me so good. Friends call me a dummy, 'cause she taking all my money, but I make it rain like twenty-four seven. If it mean a little time with you, break my heart and leave me hurt. The next one just gon' do me worse. So if they all no good, I'll just be bad with you. 'Cause my mother told me as a child, boy, don't play around with fire, 'cause you might just end Up getting burned. And I know it can never end, so I always try my best. But there's some lessons hard for me to learn. Like good boys don't play with bad girls. Good boys stay away from them bad girls, them bad girls.
Ну, стойку стаба міняти — це недовгий процес, я навіть не переодягався, у чистому зараз буквально двадцять хвилин. Заздалегідь, звісно, що все підготував. Так, погнали. Оце новий компресор запрацював. Дуже тихо працює, не порівняти з моїм старим.
And I know it can never end, so
Так, відкрутив, бачимо, стойка стаба взагалі як сопля. Оце вона і стучить. І навіть можна ось так зробити, щоб швидше було, а там далі відкручувати. Тут ми бачимо, що все поміняно, наче як по салінблокам також все чітко. Е, ну, по ходовій, якби, трошки обслуговували. Стоїчки тут стоять. Що за стоїчки у нас? Монро? Блін, стер. Ну, коротше. Суть в тому, що проблема була очевидна. Та, бачимо, воно тут ржаве, просто вироботка пішла. Тому зараз закидуємо сюди нову стоєчку стаба. І я думаю, що проблема зі стуком з правого боку у нас піде, тому що ну, тут більше вже стучати нічому. Тут нормально стабілізатор. Тут не люфтів нічого немає. Проблема очевидна, і власник нам розказав всю правду.
От зараз потеплішало і вже немає, не світиться ота штука. сім градусів і попередження про слизьку дорогу зникло. І значить наступне, я вже помив автомобіль, зараз їду декілька кадрів знімаю. Як він виглядає в цілому, ну дуже непогано. Більше нічого робити не буду, так як є, виставляю на авторія шість п'ятсот, в інстаграмі шість, шість це без торгу, два комплекта коліс, ну точніше одні колеса і о, зимова, точніше зимова гума стоїть на титанках, а літня буде окремо. Зараз ось їду, її забираю, кладу її у багажник і буду так знімати і продавати. Тож, як буде тільки перший клієнт, як будуть дивитися або як будуть забирати, я включусь і вам розповім, за скільки була продана і скільки ми заробили на цьому автомобілі. Тому що якщо це підписник, то я розумію, за скільки зароблю, а якщо це з авторія, то тут якби торги можуть бути різні. Можна скинути двісті баксів, можна скинути триста, чотириста і заробити більше, аніж просто якщо я буду продавати для своїх через свій інстаграм. Тому, якщо ви хочете купляти тачки як для перекупів по таким цінам плюс-мінус, то підписуйтесь на інстаграм і там будуть варіанти. А ви знаєте, друзі, автоцивілочка подорожчала немало так. Зараз, коли я робив на джипа автоцивілку, три з половиною тисячі гривень я відлистав. А можна зробити по-іншому. Оскільки на Hotline Finance є оплата частинами, і ваша автоцивілка, оплата за неї ділиться на три частини. Це виходить, що можна було просто заплатити тисячу сто шістдесят три гривні, а наступні платежі розбити на наступні два місяці. І не так накладно воно б у нас вийшло. А ще не забуваємо про промокод гараж десять, який дає знижку десять відсотків. Тож, все, що нам необхідно, це завантажити або зайти у додаток на Hotline Finance. Порівнюємо ціни від різних страхових компаній та обираємо ту, яка підходить найбільше по ціні або по функціям. Застосовуємо мій промокод гараж десять і отримуємо знижку десять відсотків. Обираємо оплату частинами від чотирьох популярних банків. Відразу сплачуємо лише третину ціни, а наступні два платежа спишуться у нас наступні два місяці, як я вам і казав на початку цього відео. А головне, це все без скритих платежів та комісії. Тож посилання на промокод та посилання на Hotline Finance знайдете в описі під цим відео.
Так, друзі, ось тут була у нас сторіс така, а тепер, друзі, у нас задаточок. Все, машина під завдатком, ми її продали за два дні. І виходить ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят, і з того, що ми е, отримуємо, це триста п'ятдесят плюс з цього автомобіля. Зараз ось я взяв документи, йдемо, пишемо доручення, ось там у нас МРЕО. Стою, чекаю на власників. Задаток, вони подивилися, задаток скинули. Думали на завтра оформлення на десять годин, але зараз у нас чотирнадцять тридцять дев'ять, задаток був дванадцять там тридцять п'ять, щось таке. Вони вирішили сьогодні приїхати та оформитись. Ну, не оформитись, написати договір куплі-продажу і оформлятися вони будуть вже самі у МРЕО на днях. Машинку бачили, на машинці проїхались, запитань до неї немає. За шість тисяч доларів, без п'ятдесяти доларів, точніше, вона у нас від'їжджає. Тож за два дні плюс триста п'ятдесят, я вважаю, непоганий початок. Тож можу сказати тільки одне: пропонуйте свої автомобілі нижче ринку, якщо вам треба швидко продати. Будемо з вами співпрацювати. Посилання на інстаграм, куди можете пропонувати свої автомобілі, залишу в описі під цим відео. Мене не цікавлять автомобілі по ринку, тому що якщо ви самі не можете продати по ринку, то я теж його не зможу продати по ринку. Пропонуйте тільки по низу ринка. Ох, яка ж вона брудна. Коротше, один Форд продав, зараз пересідаю на інший Форд і буду поки їздити на ньому, поки не знайду собі нову тачку на перепродаж. Джип я далі продовжую збирати, полірувати, чистити, а їздити більше ні на чому. Точніше, окрім Форда, більше немає таких їздових машин наразі. Там через пару днів дозбираю джипа, дополірую, тоді вже, як то кажуть, поїду на ньому. Так. Якраз у нас суха, тепла погода на ці дні намічається, тому якраз треба будити кракена. Коротше, нічого майже не змінилося, ну трошки мультимедії інша, ось тут трошки по-іншому. Ну і посадочка тут якось понижча, ніж на тому, але ну, по факту така сама машина, як і була, тільки трошки в кращій комплектації. До речі, підводимо підсумки проміжні. Це мій пакетик з грошима. І у нас тут додається до десяти тисяч ще триста п'ятдесят доларів. Ну, п'ятдесят доларів у мене гривнями і п'ять дев'ятсот ми додаємо. Тому результат плюс триста п'ятдесят за два дні, я думаю, це вже непоганий початок. Шукаємо інший автомобіль. Просидів, значить, я пару днів у пошуках автомобіля по Авторія, по о ел ікс, ер ес те, ну, коротше, нічого толкового не знайшов. Е, окрім того, що знаю, що мій сусід продає гольфа. Там є якась проблема, чек світиться, і наче як фазорегулятор треба щось поміняти. Ну, щось таке, коротше, не знаю.
Зараз хочу поїхати подивитися, можливо, сторгувати до тієї ціни, щоб мені було вигідно його зробити, потім продавати дорожче, або може просто сторгуватися, взяти собі якийсь відкат, тому що, ну, може хтось розбирається, як того міняти, може хтось зекономить на роботі і отримає собі того гольфа. Він і так не сильно дорого коштує, там щось в районі п'ять з половиною хоче за нього, ну і звісно, що є торг. Але якщо ми зараз приїдемо, поторгуємося, подивимось, проїдемось взагалі, як вона себе веде, в якому вона стані, під'їжджаємо, будемо зараз дивитись і будемо приймати рішення.
Hey, same ones try to hit me for the raise. Got a mill, now they coming with a place. Check the numbers, fam, I swear I'm getting paid. I'm a don just like the Perrier. It's one time when I'm looking at a face. On the low, like I'm pushing up the
Ну, як і казалося, зараз чек світиться і помилка, якась лампочка не працює, пробігу двісті шістдесят тисяч, але ось зараз по ямкам проїхав, по ходовці взагалі без запитань. Тачка така досить, о, ну, як то кажуть, по техніці, як мінімум, по ходовій, по коробці, по щепленню, вона доглянута. Зараз трошки пройдусь, десь стану, щоб самому детальніше розглянути автомобіль, ну і вам показати, тому що може когось реально зацікавить просто перепродати. Ну, точніше, не перепродати, а просто приїхали, дали мені соточку, віддали там якусь суму власнику, на яку ми домовимось, зараз поговоримо, скільки він взагалі готовий буде віддати. Ну і всі задоволені, як то кажуть. Непоганий автомобільчик, зараз, зараз десь стану, щоб подивитися та й вам показати. Причому вже поприбираний в салончику, щоб прям сідушки розірвані, ні, тут ось шестиступка коробочка. Все це в оригіналі, не шилося, кермо також в оригіналі ще не шилося. Якби є таке затерте, але я думаю, що якщо похімчистити та підфарбувати його, навіть перетягувати не треба. Музика працює, пічка зараз смалить, тому що вона вже трошки прогріта. І що ми маємо? Як мінімум у нас е, всі склопідйомники, тому що є гольфи там, де взагалі нічого немає. Кнопка відкривання багажника, оця штука вже перетягнута, тому що вона зачасту обвисша на таких пробігах, на таких автомобілях. Більше всього зараз мене цікавить двигун. Але, як він сказав, що а, тут треба міняти фазорегулятор, але він працює досить непогано. Ну, щоб якісь там сторонні звуки зараз я не чую. Це чутно, коли запускаєш, буквально дві-три секунди, він якби торохтить, а потім все нормально. І з того, що ми бачимо також, навіть тут чутно, що гофра прогорівша. Це бруд. Рижиків тут нема, до речі, на крилах. А, гума, ви подивіться, вона просто нова. Якщо подивитися, якого року вона, тут десь... Ні, воно тут не пише. Коротше, непоганий варіант, хоча б через те, що тут нова гума. Ну, баксів двісті з колесами, двісті п'ятдесят вона точно коштує. Єдине, що я завтикав сьогодні взяти товщиномір. Він в мене лежить у джипі. І тому по лакофарбовому покриттю щось сказати зараз я вам не можу. Ось тут є, трошки полізла лачку. На дверцятах тичка є така.
З цього боку, наче як нормально, нормально. Наче як крило фарбоване, да, трошки шагренька є, але це я так своїми очами зараз бачу. Так, кришка Golf, двигун один і шість F S I. Оце така штука прикольна. Хоп, як він відкривається. О, полочка є. І багажник не такий уж і стрьомний. О, ще запаска є і вся, вся штука, що тут треба. Це дуже рідко, коли таке буває. Ось, наприклад, у Форді там взагалі не запаски, нічого не було. Так, багажничок охайненький. Ну, як то кажуть, хазяйська машина, що тут казати? Треба трошки допрацювати, але я думаю, тут і ціна буде. Зараз я відкрив, коли сюди їхав, подивився, скільки коштують гольфи. Ну, десь в середньому від п'яти з половиною до шести тисяч доларів, але ж ми не знаємо, в якому він стані. Тут без запитань, сідушки, ви дивіться, стан задніх сидінь, ковролінчик. Так, і передок. Ну, тут, тут також чистенько, що навіть водійська сідуха, бачите, вона не сильно продавлена. Якби стан він має, трошки похімчистити стоїчки. Стеля навіть не обвисша. А ну, ось тут трошки є, ну вже пішло. Ну це їх болячка, це така штука, що, що така болячка у них. Але ж, але ж, двері не гнилі, всі пороги і всі нові чотири колеса. Ось за гуму це взагалі окремий плюс. Ось тут піскоструй трошки є, але рижиків немає, не гнилі. У нас навіть лобаш тут рідний, друзі. дві тисячі п'ятого року Volkswagen. І у них ще, я знаю, у Volkswagen ось тут рижики, це їх болячка. Нема. Ось тут є скольчик один і ось там один, але рижика тут нема. Оце зараз єдиний момент, що мене бентежить, це оцей фазорегулятор. Треба дізнатися, скільки все це коштує, щоб зробити. Но він сказав, що фазик хороший коштує двісті баксів. Просто наскільки треба вигідно її забрати, щоб ще залишився зазор на те, щоб продати і заробити. Тому що швидко заробити, як з Фордом, тут не вийде, сто відсотків. Тому ціна повинна відповідати стану автомобіля. Ні, ну, по кузову він взагалі непоганий, по комплектації він непоганий, те, що тут нові колеса непоганий, лабаш цілий. Оце засмучує тільки ця помилка.
Ну, але я знав, знав, як то кажуть, але якщо нема чого купити, то треба вже брати, шукати те, що є в наявності. У нас показало одну помилку. Датчик положення распредвала, датчик положення коленвала, несоответствие сигналів. Тут нема такого варіанту, що не попали по міткам, тому що е, машина їздила. Машина їздила, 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 і в один прекрасний момент, ну не в один, а поступово е, почала з'являтися помилка, її скидували. А до речі, а чого я її не скинув? А якщо я зараз скину і трошки поїжджу, вона з'явиться одразу чи не одразу? Просто по факту людина їздить на цьому автомобілі. Єдине, що каже, що раніше вона так більш бодріша була. Ну, якщо фазик не вертається, вона реально на розгін стає тупіша. Так, зараз ми знову читаємо помилку і скидуємо її. Я знаю, що вона нікуди не дінеться, але наскільки довго вистачить, поки не з'явиться чек. Оце ось мене цікавить. Ну а так, в принципі, тут все працює. Опа, друзі. Другий ключ. А що у нас тут у бардачку? О! І в бардачку, дивіться, вся документація гольфа. Ну, коротше, людина перший власник, що тут можна ще казати? Заходимо назад, видаляємо помилку. Так, помилка, ну, як мінімум, чек погас. Зараз спробую запустити, буде чутно чи ні, я не знаю. Ну, воно навіть з салону взагалі не чутно. Ні. Коротше, на тепло воно навіть не чутно. Це тільки на холодно, коли ми зараз запускали її, коли дивилися, воно десь секунди дві поторохтіло, так, ну, не знаю, ну, коротше, не знаю, як це розказати, але, ну, ось так працює нормально. Коротше, поки що п'ять тисяч він віддає, але треба, треба трошки дешевше, щоб було всім нормально. І щоб я його міг зробити, заробити, і потім, щоб вам віддавати його не по шість, не за шість тисяч доларів умовно, так, а хоча б трошки дешевше. Пройшло вже два дні з моменту, як я дивився гольфа, поки що ми не знайшли, як то кажуть, середню ціну для мене та для нього. Остання цифра була названа така, що п'ять тисяч доларів, але віддає два комплекта коліс. Зиму ви бачили, літо ви зараз бачите на своїх екранах. Тут, ну, досить нормально так протектора, на пару-тройку сезонів точно вистачить. І це легкосплавні оригінальні диски. Тому, що можу сказати, в принципі, двісті п'ятдесят баксів ці диски коштують. Якщо продати якісь колеса окремо, ну, можна сказати, там нова гума зимова двісті п'ятдесят баксів на залізних дисках. За рахунок того, що легкосплавні диски, але гума трошки слабіша, також вони будуть коштувати приблизно двісті п'ятдесят баксів. І того машина у нас буде десь за чотири сімсот п'ятдесят на одному комплекті коліс. Якщо ми вкладаємо сюди е, заміну фазорегулятора, то десь машинка виходить в районі п'ять, п'ять сто, може п'ять двісті. Це все одно дуже дешево, зважаючи на комплектацію та стан того автомобіля. В ідеалі б, щоб воно там без коліс чотири п'ять було б, але поки що нема такої ціни. Як то кажуть, людина не готова. Тому шукаємо далі. А на сьогодні, друзі, хочу вам сказати дякую всім за перегляд. Тиждень завершений. Поки що плюс триста п'ятдесят баксів у нас додалося. Лід рушився, а це найголовніше. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!